Всім добрий вечір. Сьогодні тиждень і один день, як ми переїхали на нове місце. Майже все обладнання перетягнуто до нової майстерні. На вулиці залишилися два верстати, плоскошліфувальний та круглошліфувальний, а все інше вже затягнуто. Що було зроблено за тиждень і один день? Починаю від воріт. Поставили, зібрали крана, розкоси поки що не ставив, колеса також не ставив. Повісили на стіну електрощит, поставили тумбочку, загрузив оснасткою. Йожика повісив з фрезами, фрезер не виставив по рівню, змастив, почистив. Повісили отакі вже полочки, все укомплектував, все, що треба для роботи. Поставили 1К62, вже по рівню, на пропелера його виставив, на прогиб, тобто він вже готовий. Почистив його трошки, помив, малу продольну зняв, помив під нею, почистив. Коротше, вже підготовив до роботи. Верстат вже готовий до роботи. Під плашки мітчики, точніше під плашки повісив таке во. Стілажа зібрали, стілажа вже токарними ділами всякими укомплектував. Сверла вже поставив. Ну, верстак ви вже бачили. Потім поїхали далі. Розточний верстат. Також його вчора вже перемив направляйки, почистив від ржі, позмащував. Треба тільки залишилося виставити по рівню його, бо ганяти туди-сюди столом в рукопашну бажання нема, треба підключити. Прес так і буде стояти поки що посеред приміщення поперек. Йожика повісили на розточний станок тут з деякою оснасткою. Ну і ще тумбочка, от одна із стілажик. Сверлилку поставили вже. Тобто можна вже буде підключати. І це стілажик у нас під розточний верстат, оснастка. І тумбочка також з оснасткою. От так виглядає. Заготовки під верстат, під токарний поскладували, кругляки, всякі шестигранники. Коротше, діло просувається. Єдина проблема, зараз почав текти отам дах. І поки що не зрозуміло, чи то конденсат, який скопився. Бо коли приїхали, приміщення було підморожено вже. Це нас 3 тижні десь не було, більше 3 тижнів. І отам був іній кругом. Тобто стіна штукатурилася і не повністю висохла. І вона була в інії. І зараз там зверху підкапує.
Ну, подивимося, залізу, може, завтра на дах подивлюся, що там як. Будемо вирішувати, що робити далі. В принципі, текти він не повинен, але всяке буває. Ну, якось так. Оце зроблено в нас за тиждень і один день з моменту переїзду. Дрова закінчуються. Дрова треба їхати знов купувати. Погано, що дрова сирі. Я не встиг купити їх. Ну, точніше, планів навіть не було в мене сюди переїжджати. Тобто я весною, треба було їх купити весною, скласти, і вони б до цього часу висохли б. Але я не планував. А так воно сталося, що прийшлося галопом все це робити. Ну, якось так. Якось так. Роботи ще багато, але вже дуже багато зроблено. Вже, в принципі, на наступному тижні можна буде підключати, вмикати фрезерний верстат, токарний і розточний. Це вже три верстати будуть в нас працювати. На пресі хочу поміняти розпредільник, бо з нього масло капає. Ну, він такий, не дуже гарна конструкція в нього. Підтікає масло там, хоча можна і гумку поміняти, кільце O-ring. Але я б такий, щоб замінив його на нормальний розпредільник. В принципі, прес також робочий, тисне, все нормально. Хоч і він вигляд такий має неказистий, але. Коротше, я якось так. І хочу вже на наступному тижні, як будемо здорові, живі, хочу затягнути сюди, поставити на це місце бльома. Бо дуже руки чешуться, хочеться його вже поковиряти, того бльома. Трошки з ним роботи є, але я думаю, що справимося. Компресора поставлю туди під електрощиток. Сварка буде тут стояти, і наждак, я думаю, також десь біля сварки буде стояти. Розетки отакі зробили, поскручували на швидкоруч. На стіни там повісимо зверху, щоб підключити верстати. І провода, що нам не вистачало, поскручували і позварювали звичайним інвертором і щіткою графітною. Так що все рухається, все по плану.